Друзі, запустили ми на ночівлю кішечку у будинок. А Мотя прийшов сьогодні зранку знайомитись. Ну і що, Моть? Розміри бачите самі. Один к двом розмір. <laughs> Пропорція. Моть. Дуже шкода нам цю кішечку запустили. Сидить бідолага, хтось викинув. Сидить вчора вечором їдемо додому, сидить під лавочкою. Мерзне. Запустили цей будинок нежитловий наш, де нас розводня була. А ну. Хоч би не побились. Моть. Кс-кс. Мотька. Це ж дівчинка, не вздумай тронуть. Кс-кс-кс. Біляшик. Як інь і янь. Чорне й біле. Симпатична така, класна кицька. Ну, хай поки поживе. Вона шкоди не робить. Так, під'їсти в неї є що. Корм, водичка. Вчора рибку смажену їла, ну покажи цього бойця. О, мотильок, пішли. Пішли в хату, пішли. Ну, а ти сиди, кс-кс, сиди, сиди, грійся тут. Гарненька така маленька, чепурненька. Сиди, грійся тут.